Доброго ранку! Ми з України, а я Ірина. І знову наша карта дня. Сподіваюся, мої дорогенькі, живі, здорові, родичі гарбузові, огірочки, помідори і всі, і всі інші, вся родина. Дивіться, вже вона у нас вискакує. Перша карта, п'ятірка. Ви знаєте, це випробування для українців. Ви бачите? Дивіться. Я, як я це розумію? Через те, що ми не помічали, я скажу так, Україна. Україна – це і є ми, народ. Через те, що ми не помічали деякі речі, не хотіли бачити, ви знаєте що? Ось через це людина страждає. Через це зараз ось це відбувається в Україні. На жаль, воно так і є. Тому що не хотіли бачити, не хотіли помічати, дружбу водили не з тими, з ким треба. Я маю на увазі тут не тільки народ простий, а і верхівка. А верх, верхушечка, до речі, і, і наразі так само, а, як би це сказати, український народ деякий, не знаю, чи можна його назвати українським народом, які все рівно плачуть за Совєтським Союзом. Ті всі колаборанти і то все, ну то таке сміття, що то взагалі. Про них не будемо говорити, бо мене аж вивертає. Як так можна? Гаразд, не будемо розстраюватися, хоча, бачите, карти нам щось хочуть показати. Щось нам карти хочуть показати. А що вони нам хочуть показати? Ви знаєте, дивіться, знищення. Оце, розумієте, оце зараз, що відбувається з Україною, на жаль, на жаль, так воно і є. Щоб прийти до нового, треба знищити старе. А розумієте, це комусь, хтось на своїй шкірі це відчуває. Я кажу так, як є. Ви мене знаєте, ви мене дивитесь давно. Ви знаєте, що я говорю те, що я відчуваю, те, що я бачу в картах. Я не буду зараз нічого приписувати. Карти самі випали. Ось. Для того, щоб отримати ось новий росточок, треба, щоб то все згнило. Розумієте? Уже я пряміком кажу. Ось це, що відбувається, цей військовий, оцей, ем, це все, війна, спецоперація, знищення. Розумієте, український народ, на жаль, Будемо так казати, забув свою історію. На жаль, особливо Схід. Ось. Це було вже давно і не перший раз. На жаль, я би хотіла, щоб це було відбулося в інший спосіб, але люди не розуміли і тепер страждають. Ось. Для, для того, щоб почалася Україна відроджуватися, треба старе, оті всі енергії старі, оті всі, знаєте, люди такі закляклі, які не хочуть мінятися, які не хочуть відбудовуватися, перебудовуватися, трансформуватися, міняти погляди, бути сучаснішими і тому подібне. Світ нас міняє. На жаль, так воно і є. Я затримала, бачите, трошечки сьогодні відео. На жаль, так воно і є. Це все енергії, все залежить від нас. Міняємося швидше, міняємо свої погляди. Звичайно, тепер уже цей процес запущений. Ви, ми його зараз зупинити не зможемо поодинці. Ось, тепер ворога треба вибивати. Але Україна тепер має це пам'ятати і надовго. Не на п'ять-десять років, а на сотні років. І це повинно в історію війти, щоб дійсно Україна відродилася, мої дорогі. Ось так я це бачу. Всі мають разом. Не що один у лівий бік, другий в правий. Усі працюємо разом над одною метою – відродити Україну. Усі разом. Кожний робить те, що може. Бачите, ще й показую. У нас величезний шанс. І нам не можна його упустити. Ніяких переговорів, гнати тих тварій і ще й їхню, їхнє колдо там розбомбити. І так, я вибачаюсь, це вже я, знаєте, я теж інколи зриваюся. І так, карта номер один, мої дорогі. Зараз по шуріку зробимо <laughs> розклад. І так, і так. Хто вибрав карту номер один? Дивіться, а, у вас можуть бути... По-перше, ви сьогодні такий день зайнятий а, домогосподарством, чимось, ресурсами якимись, фінансами. Можливо, вам прийдеться зайнятися чимось, можливо, ви отримаєте щось, тому що це карта бездіяльності. Це, скоріше за все, що, що до вас приходить. Те, що ви на, назбирали, те, що ви зекономили, те, що ви, будемо так казати, відклали на чорний день, чи на білий, чи на світлий. Кожний відкладає, як вміє. І оцим відрізняється песиміст від оптиміста. Ось. Є реалісти, звичайно, так? Але оптиміст, він каже, я збираю на білий день, на світлий день, коли все добре буде, щоб я міг це. А, а, а песиміст на чорний день збирає. Ось так. Так що зразу видно, Де песимісти, а де е, ці оптимісти. Ось, е, дивіться, карта фінансів, карта добробуту, карта заощаджень, надходжень – це не купувати щось, це навпаки щось при... Розумієте, карта королева монет – це не віддавати, це отримувати і насолоджуватися цим процесом. Це, що ви маєте, бути гордою за себе, що ви це зберегли, що ви це прибрали, що ви це зробили. Оце і є порада. Похваліть себе. Бачите, ви живете, ну, живете, ну, розумієте, відносно багато, відносно багато. Можливо, у вас нема великих ресурсів, але у вас величезні таланти, умілі руки, і це вже є багатство. У вас є розум, у вас є таланти, і, можливо, не один. Робіть щось, робіть затишок в своїм житті, не обов'язково оселі. Це може бути в загальному. Карта номер два. А тут сила у нас, старший аркан. Ви знаєте, сьогодні, можливо, у вас будуть якісь випробування. А, навіть не, не просто випробування, а нелегкий день буде. Але ця карта, в першу чергу, вона говорить, що у вас достатньо буде сил, щоб сьогодні подолати любі труднощі. Немає значення, які. Ви доб'єтеся свого, тільки не здаватися. Оця карта так і говорить, не здаватися. Сили у вас досить, у вас енергії, сили, внутрішня сила, вона вас підтримує. Коли у вас буде оця внутрішня сила, ви її, ну, бачите, ось, все у вас у руках. Ось. Тільки а, порада не агресію, не доходіть до агресії. Карта номер три. А тут молоденька енергія, свіженьке. Ви знаєте, це і хороші новини від дітей, щось з дітьми, народження чогось, якоїсь ідеї, народження яку, дитини, тваринки, квіточка розцвіла. Я так бачу, ви знаєте, я так бачу, що навіть квіточка розцвіла, у вас піднялись настрій, і це ось це і є. Це бу, може бути початком. Прокинулися зранку, подивилися, розцвіла моя розочка. Ну, наприклад, розумієте, якась квіточка. В мене, наприклад, відцвітає мадагаскарський цей жасмін. Я так його колись хотіла і на кінець-то придбала. Вже цілий місяць цвіте. Кажуть, знаєте, кажуть, що коли а, купиш, а, він можуть попадати. Я міняла, по всіх вікнах таскала, нічого в мене не повідпадало, але тепер уже відцвітає. Можна його буде пересадити, бо він у мене десь місяць.
Ось, це все відноситься до цього. Хороший настрій, привітність, такі, знаєте, підшутити, підморгнути. Ви знаєте, хтось смайлик надішле вам. Порада цієї карти. Насолоджуйтеся кожним, навіть маленьким, дрібненьким моментом свого життя. Кожним моментом. Намагайтеся, що в задоволення перетворити навіть посудомоєчну, ну, от коли ви миєте посуду, так, в задоволення зробіть. Ой, помию, це буде блистіти. Розумієте, якось піднімайте собі настрій. І цим ви, будемо так казати, заразите і інших, якщо у вас буде хороший настрій. І так, тепер переходимо до карти надії і подивимося, що нам побажає, що нам дасть на майбутнє для України. Ось теж у нас, бачите, молода енергія, рухлива енергія, рухається все. Бачите, ідемо до нового, іде, відійшли від ілюзій, відійшли від е, того всього е, емоцій і з хорошим настроєм ідемо разом до перемоги. Двері вже відкрилися. Ви бачите, і в Європу, можна сказати, і а, єдине, єдине, треба мінятися, мої дорогі. Єдине, треба мінятися. Постійно треба мінятися. Ви не, ви не можете е, все життя проходити, наприклад, а, з одним і тим самим настроєм. Тут високі вібрації, тобто піднімаємо високі вібрації, йдемо разом до перемоги. І ось наше щастя, ми вже в русі. Україна пішла, ми вийшли вже через ці ворота, на кінець-то. Ми вийшли з цих воріт і йдемо вже дорогою до перемоги, до щастя, до вільного нашого життя, щасливого життя, до, до щасливого майбутнього нехай буде. Але не забуваймо, бачите, оця карта і говорить, цей шлях у нас повинен бути в задоволення, мої дорогі. Інакше нічого не, полу... не вийде. Тому що, дивіться, приклад. Зараз приведу приклад. Наприклад, люди з останньої копійки будували хату, мучилися. Ну, це підтвердите ви мені самі. У мене клієнти мої, коли розповідають, я їм показую, де саме були помилки. Верніше, не помилки, це їхній досвід. Люди, знаєте, з останнього, будемо так казати, вкладалися в ту хату, не відпочивали, не в задоволення це робили, а мус. Я мушу це зробити. І знаєте, через, як то кажуть, кров'ю вибивали ті, ті, ті пороги, ті, ті двері та все. І ось прийшло пора заїхати в ту хату. Вони не будуть щасливі. Чому? Тому що вони нещасливу енергію вклали, мучилися люди. А можна мучитися в задоволення. Розумієте? Посміхатися і казати, і мріяти, я буду тут жити, я буду тут сидіти, я буду тут телевізор дивитися. І розумієте, оцей процес робити в задоволення. Оце нам і говорять. Нам треба мокшів тих унітазників вибивати в задоволення. Мої дорогенькі, тоді у нас буде задоволення, ми будемо жити в задоволення в своїй країні. Інакше нічого не вийде. На жаль, так воно є. Це є закони а, Всесвіту. І вони не писані, вони такі є, вони завжди були і будуть надалі. Чи будемо ми жити, чи не будемо ми жити. Але і після нас такі ж самі закони будуть. Нічого не поміняється, щоб ви це розуміли. В задоволення, позитивні емоції, високі вібрації. Мої дорогенькі, на цій щасливій ноті, на цих позитивних емоціях хочу завершити сьогоднішнє відео, побажати вам мирного дня, щасливого дня, світлого дня. Бережіть себе, ось, і хай вам щастить. Якщо не помиляюся, сьогодні шосте число, сьогодні Миколая, католики святкують. Якщо хтось святкує, з Миколаєм вас і чудес вам, мої дорогенькі, прекрасних чудес, щоб сьогодні чудеса були у вас на кожному кроці. Щастя, радості і разом до перемоги. На все добре, мої любі.